На сьогоднішній день встановлено сорок вісім блоків безперебійного живлення, які в свою чергу надають автономну роботу світлофорним об'єктам при відключенні світла на проміжок часу до восьми годин. З початку двадцять п'ятого року було встановлено тридцять чотири блоки безперебійного живлення. Є гарантія, вона на п'ять років. На сьогоднішній день всі об'єкти забезпечені блоками безперебійного живлення. На підприємстві на обслуговуванні і балансі знаходиться сорок вісім світлофорних об'єктів, які підключені до системи управління дорожнього руху, яка дає змогу контролювати, оперативно реагувати на технічні негаразди, питання щодо об'єктів. Ну, останнім часом у нас вийшла така ситуація про погодні умови. Да, вони там внесли свої коригування щодо наших робіт по поводу, по об'єктам. Це обмерзання, ну, холод, апаратура працювала. Але, на жаль, що є моменти, як ось навіть буквально на, на днях у нас дуже сильно скакнула електроенергія в мережі. двісті дев'яносто вольт. Чотири світофорних об'єкти не працювали повністю. Погоріла там всередині апаратура в контролерах. У нас є блоки, які знаходяться в контролері, у нас є запасні, і ми ці запасні блоки, ми їх виставили. І будемо вводити на, поетапно на кожний об'єкт стабілізатори напруги. Вони будуть стояти окремо, і це дасть змогу стабільно, коректно працювати об'єктам. Тендер щодо стабілізаторів ми провели ще в прошлому році. На слідуючій неділі вони плануються вже нам доставити їх. Це питання буде вирішуватися.
Окрім обслуговування світлофорів, комунальне підприємство «Муніципальне шляхово-експлуатаційне управління» відповідає і за зовнішнє освітлення у громаді. А це понад п'ятсот кілометрів мереж зовнішнього освітлення та понад чотирнадцять тисяч світлоточок у місті Біла Церква та селах громади. Ускладнення погодних умов стали серйозним викликом для всього колективу. Підприємство працювало у посиленому режимі, на зміни виходили додаткові бригади, аби якомога швидше ліквідувати наслідки негоди.
В зв'язку з складними погодними умовами, починаючи з восьмого січня, для нашого підприємства склалася надзвичайна ситуація, так як заледеніли дерева почали падати на мережу вуличного освітлення, що призвело до обривів мереж. Роботи виконувалися при дуже низьких температурах, мінус п'ятнадцять, на висоті понад вісімнадцять метрів вишка, і надзвичайні умови для виконання цих робіт. Були виконані роботи з обрізки дерев, підвішування і натяг проводів понад чотири тисячі метрів.
З початку негоди ліквідовано тридцять сім таких випадків. Тож дякуємо працівникам, які у мороз, дощ і сніг з поривами вітру, працюючи на висоті, виконували аварійно-відновлювальні роботи, а також за впровадження заходів для безперебійної роботи світлофорних об'єктів, а вуличне освітлення швидко відновлюється після поривів.